Українську молодь запрошують здобувати освіту в Канаді. Висока якість, помірні ціни на навчання, а ще можливість престижного працевлаштування – це далеко не всі переваги північної країни. За даними експертів ООН, Канада стабільно лідирує у списку найбільш розвинених країн світу. Особливо важливим є висока тривалість життя, загальна система охорони здоров'я та доступність освіти. Навчання в Канаді привабливе для української молоді також тим, що вступити до вищого навчального закладу можна відразу ж після школи та за достатньо короткий час отримати якісну вищу освіту. Начальник відділу міжнародних та регіональних зв'язків Житомирського державного університету імені Франка розповідає, що Житомирський вищий навчальний заклад вже давно налагоджує співпрацю із університетами за кордоном.
Нам дуже приємно, що ми маємо підписану угоду про співпрацю, наукову співпрацю із канадським університетом Thompson Rivers. Ще більше нам приємно, що підготовка до абітурієнтів, до вступу в цей університет відбувається на базі Інституту іноземної філології нашого університету. Це означає, що наші викладачі мають такий високий рівень для того, щоб готувати абітурієнтів до вступу. Сподіваємося, що ця програма набуватиме ще більших розмахів і з'являться якісь програми не тільки для абітурієнтів, а й для студентів і викладачів нашого університету.
Українські студенти саме ті спеціалісти, на яких з надією поглядають канадські чиновники. І задля вдосконалення відповідних програм для абітурієнтів досягнуто значних результатів. Викладач програми Elecom Education Abroad розповідає, що студенти після проходження курсу та здачі екзамену в Україні автоматично зараховуються до канадського вищого навчального закладу.
Починаючи з листопада місяця, вони пройшли стажування двотижневе у Канаді. Вони займалися, вони вибирали факультет, вони вже вибрали факультет, на якому вони хочуть навчатися. Вони записалися на нього, і фактично з листопада місяця вони вже є студентами університету Thompson Rivers. Вони не мають здавати у нас на Україні вже ані ЗНО, ані будь-яких інших вступних іспитів. Вони просто складають за результатами їх успішності на наших підготовчих курсах, вони складають фінальний екзамен, підсумковий екзамен, і з цими результатами вони відправляються до Канади. Вони вже є зарахованими студентами Thompson Rivers University.
Вас навчатимуть лише тим навичкам, які стануть у пригоді в практичному та трудовому житті. Усе продумано від подачі документів і до допомоги з працевлаштуванням. Знання, отримані за даною програмою, є актуальними у будь-якому куточку світу.
Ця програма, вона є унікальною програмою. Чому? Вона розроблена канадськими викладачами і орієнтована на те, щоб не лише підтягнути рівень англійської мови, що можна зробити на будь-яких інших курсах, не тільки в Житомирі, а взагалі скрізь.
Програма націлена на те, щоб натренувати слухачів до специфічно північноамериканського типу і стилю навчання.
Молодь розповідає, що під час короткого двотижневого візиту до Канади вони вже встигли побачити усі переваги та чудові умови для успішного навчання.
Канада — це моя мрія з дитинства. Я дуже давно вже хотіла поїхати або в Штати, або в Канаду. Я вивчаю англійську мову досить довго, і тут така можливість чудова. Ну, звичайно, я погодилась. Я значно поглибила знання англійської мови, також розширила свій кругозір. Ну, дійсно, дуже-дуже допомогло мені. Ну, звичайно, приходьте, це дуже круто, можливості завжди є і мрії здійснюються. Лише ви маєте наполегливо вчитися вивчати англійську мову.
Ми дізналися, як там люди живуть, побачили, вирішили саме з факультетами, саме зі своїм направленням та, в принципі, всі оприділились зі своєю роботою на майбутнє. Ну, в принципі, це надзвичайно перспективно, там можна внести чималий вклад у розвиток економіки нашої країни та також або канадської. Ну, там можна навчитися трохи більше, ніж у нас.
Отримання освіти в Канаді має ряд переваг. По-перше, канадські атестати та дипломи високо оцінюються провідними світовими компаніями. Вартість навчання у Канаді на 35-40% нижча від європейських цін, а проживання обходиться на 25% дешевше, ніж у Сполучених Штатах Америки. По-друге, це країна з численною українською діаспорою, що значно допомагає молодим людям швидше адаптуватись до місцевих умов. Крім того, серед переваг навчання у Канаді є можливість працювати до 20 годин на тиждень під час навчання та високі шанси знайти престижну роботу після отримання диплому. Тож, якщо маєте бажання долучитись до великої родини українських студентів у Канаді, звертайтесь за телефонами, які зараз бачите на екрані.